Також у ході російсько-українських військово-морських навчань «Фарватер миру 2011» відпрацьовували спільні дії і військові медики обох флотів. За сценарієм навчання на деякий час узбережжя у бухті Козача перетворилося на територію нейтральної країни, де був розгорнутий об'єднаний медичний загін. Більш детально у наступному матеріалі.
Близько 100 постраждалих на добу зможуть отримати необхідну медичну допомогу у розгорнутому об'єднаному медичному загоні. В цьому році на військово-клінічний центр Кримського регіону та медичну службу Чорноморського флоту Російської Федерації було покладено завдання надати швидку та спеціалізовану медичну допомогу умовно постраждалим в ході миротворчої операції.
Від військово-медичного клінічного центру Кримського регіону було розгорнуто операційне відділення з противошоковими палатами та палатами інтенсивної терапії, які укомплектовані сучасним діагностичним обладнанням, облаштовані все необхідне для надання хірургічної допомоги та невідкладної допомоги умовно постраждалим в ході миротворчої операції. Всього в ході навчань від військово-медичного клінічного центру Кримського регіону буде задіяно понад 40 осіб, задіяні два реанімобілі та залучені начальники медичної служби частин Військово-морських сил Збройних сил України та військових частин, які дислоковані на території Автономної Республіки Крим.
За сценарієм навчання в зоні конфлікту ВДК Костянтин Ольшанський отримав пошкодження, внаслідок чого виникла необхідність надання допомоги постраждалим. Для евакуації хворих та поранених з постраждалого судна був задіяний санітарний катер «Сокаль», який підійшов до десантника, забрав постраждалих та евакуював їх до нейтральної країни, яка цього разу була розташована на території узбережжя Козачої бухти. Після цього за допомогою реанімобілів та БТРів постраждалі та хворі були евакуйовані до об'єднаного медичного загону, де їм надали кваліфіковану медичну допомогу та провели подальшу евакуацію до лікувальних закладів. Полковник медичної служби Віктор Кузьменко, начальник клініки абдомінальної хірургії ВМКЦ Кримського регіону, хоча й має багатий досвід праці в важких умовах, протягом року проходив службу у миротворчому контингенті у Сьєрра-Леоне, каже, для нього це теж добра практика. Після приймально-сортувального відділення умовно постраждалі будуть направлені саме в цей операційно-реанімаційний модуль.
Цей модуль включає в себе передопераційний модуль, далі йде дві операційні справа і зліва для надання кваліфікованої хірургічної допомоги з елементів спеціалізованої і реанімаційне відділення. Відпрацьовано все до дрібниць. Працюють 4 лікаря-хірурга, Два лікаря-анестезіолога, чотири медичні сестри, дві операційні, дві медичні сестри-анестезистки і чотири санітари. Складається із двох хірургічних бригад, які за 16 годин робочого часу виконують близько 25-30 операцій, звісно, за допомогою анестезіологів-реаніматологів. Після цього хворі і поранені переводяться до відділення анестезіології і реанімації, де після покращення їхнього стану вони переводяться до госпітального відділення і далі на евакуаційну площадку.
Підполковник медичної служби Олег Марченко очолює відділення реанімації ВМКЦ Кримського регіону. Для нього такі навчання – це необхідний практичний досвід. Реанімаційний модуль 70-го військового мобільного шпиталю оснащений сучасними зразками медичної техніки.
Під'єднайте електроди.
Зараз знаходимося у відділенні реанімації, яке розвернуто на 4 ліжка. В цьому відділенні, до цього відділення хворі поступають після операції і деякий час спостерігається до стабілізації їх стану, після чого вони переводяться у госпітальне відділення або в подальшому евакуюються до інших лікувальних закладів. Також в відділенні до нас можуть поступати хворі, які знаходяться у шоковому стані, для виведення їх з цього стану з подальшим проведенням оперативного втручання або подальшою евакуацією. За сценаріями навчання до нашого взагалі відділення, до нашого модуля буде поступлено два хворих, які будуть подані в операційну, і після того, після проведення операції, вони будуть знаходитись в нашому відділенні реанімації.
Вікторія Павлиш у лавах Збройних сил України служить вже 5 років, однак в таких навчаннях бере участь вперше.
Допомагає лікарю вводити пацієнта у наркоз, заправити систему, подати доктору ларингоскоп, трубку ендотрахеальну, следить за пацієнтом во время анестезії. Готують нас на екстрені випадки, якщо якісь виїзди, оказання медичної допомоги в екстрених випадках.
На думку начальника ВМКЦ Кримського регіону, полковника медичної служби Ігоря Данильчука, користь від проведення спільних навчань безумовна. Завдяки «Фарватеру миру 2011» були відпрацьовані спільні дії та отримані навички для подальшої співпраці.
Я рахую, що навчання пройшли з позитивними результатами, були відпрацьовані конкретні взаємодії та заходи медичної служби Військово-морських сил Збройних сил України, Військово-медичного клінічного центру, медичної служби Чорноморського флоту Російської Федерації. І це дійсно дає сподівання на те, що в разі необхідності всі заходи медичного забезпечення будуть відпрацьовані на належному рівні.